Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 327 задача. Її створив французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. В нас пішаковий ендшпіль, і в чорних на пішака більше. І чорні загрожують зіграти h5, тоді в чорних буде захищений прохідний пішак. Розглянемо хід за білих h5. Але тоді чорні грають король h2. Зараз чорні проведуть ферзя, і чорні тут виграють. Тому перший правильний хід за білих – король g3. Атакуємо пішака. Чорні можуть його захистити. Давайте розглянемо спочатку інший варіант. Чорні, наприклад, грають d5. Король g4. Пішаків порівну, і тут може бути нічия. Просто королі йдуть до чужих пішаків, їх б'ють. Чорний король тут трошки активніший. Але це нічия, тому що чорні не проведуть крайнього пішака. Повернемось до головного варіанту. Чорний пішак під боєм, чорні його захищають. В чорних є захищений прохідний пішак. Це майже завжди перемога. Але зараз хід білих, подумайте, як зробити нічию. Правильний хід – це Е4. В чорних є всього два ходи – королем і пішаком. Пішаком, звичайно, не можна грати, тепер виграють білі. Тому чорним залишається зіграти королем. Чорний король обмежує білого короля. І тепер білі грають Е5. Щоб білі не виграли, чорні мають побити пішака. Тепер в білого короля немає ходів, і це пат. Повернемося на початок, як це розв'язується. Перший правильний хід король G3, атакуємо пішака. Чорні його захистили, в чорних є захищений прохідний пішак. Але в білих є хитрість, білі можуть зробити тут пат. Е4, нормальний хід чорних тільки король G1. Далі Е5. Щоб не програти, чорні мають бити пішака, і тепер пат і нічия. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!